Все.
Доброго ранку, любі діти! На початку нашого уроку звертаю увагу на правила вашої безпеки. Якщо ви почуєте сигнал «Повітряна тривога», вийдете в безпечне місце, яке встановлене за правилами вашої сім'ї. Я Аксьонова Ірина Володимирівна, учитель початкових класів Нікольської гімназії «Софія», загальноосвітньою школою першого ступеня номер два Нікольської селищної ради Донецької області. Рада вітати вас у новому навчальному році. перше вересня – це особливий день, коли ми знову збираємося разом, щоб розпочати захопливу подорож у світ знань. Діти, подивіться, як ви виросли, змужніли, змінилися. Ви різні, але є те, що нас об'єднує. Пропоную відгадати загадку. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Моя рідна батьківщина має назву Україна. Молодці, так. Добре, відгадали. Так, це Україна. І саме про нашу батьківщину, Україну, ми будемо сьогодні говорити. Це найдорожче, що є в кожного із нас. Це місце, де залишиться наше серце. А тепер закрийте на хвилинку очі. Уявіть, що у вас у серці є маленький вогник. Це ваша сила. А із цієї сили складається міць держави, країни. Тепер покладіть руку на серце і скажіть пошепки. Я сильний, я сильна, бо я українець, бо я українка. Відчуйте стукіт вашого сердечка і прошепотіть собі ще раз. Я сильний, я сильна, бо я українка, я українець.
Відчуваєте, як б'ється ваше серце? Це б'ється серце України. Вона жива, вона нескорена, і в кожному з нас її сила та мужність. Кожен ваш маленький вогник у серці – частинка великої країни.
Так, все, зараз перемикаємо.
Україна велика не тому, що вона наша, що знаходиться у серці Європи, що красива та багата, а тому, що вона має багаті історичні традиції та культуру, славиться своїми стравами та народними звичаями, піснями та танцями. Діти, пропоную показати, наскільки українці вправні у танцях. Повторюйте за нами.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності Сила це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Україна дивує, надихає. А що ви знаєте про свою країну, пропоную перевірити за допомогою вікторини. Діти, візьміть телефон та відскануйте ку ар код. Давайте разом пройдемо вікторину. Ну що, готові? Будемо починати. Перше питання. Як називається головне місто України? Столиця нашої держави? Одеса, Львів чи, може, Київ? Київ. Правильно, молодці. Як називається герб України? Стяг, тризуб або булава? Так, добре, тризуб. Як називається основний закон нашої держави? Конституція України, Червона книга чи Велика дитяча енциклопедія? Так, Конституція України. Наступне питання. Які з цих гір знаходяться в Україні? Кавказькі, Карпатські чи, може, Кордильєри? Так, ви знаєте. Карпатські. Чудово. Яка найбільша річка нашої країни? Подивіться, відшукайте відповідь. Горинь, Дніпро чи Десна? Дніпро, так, правильно. Яка ж з цих рослин вважається народним символом нашої країни? Кульбаба, калина чи сосна?
Так, ви знаєте правильну відповідь. Це калина. Добре. Виберіть улюблені страви українців. Борщ, сало, вареники. Чи, може, усі відповіді вірні? Так, бачу. Чудово. Усі відповіді вірні. А що ж вважається одним із українських народних оберегів? Макове насіння, капелюх, може, чи віночок? Так, віночок. У якій частині світу знаходиться Україна? Азія, Африка, Європа. Європа. Так, правильно. Ми тільки що пригадали, країна розташована саме в серці Європи. А тепер подивимося на карту України. Наша країна велика і красива. І кожен із нас любить її по-своєму. Незважаючи на те, де ми сьогодні знаходимося, у кожного є місце, де залишається наше серце назавжди. Безперечно, це наша мала батьківщина, Донеччина, земля працьовитих людей, багатих традицій, земля, яка має свої особливі символи. Сьогодні до нас завітали саме вони. Вуглик і трояндочка. Вугілля, як сонечко, що заховалося в землі. Воно дає людям тепло та світло. Ми дуже пишаємося ним, адже саме завдяки йому Донеччина стала таким сильним і відомим краєм. А трояндочка зовсім незвичайна квітка. Це символ краси, любові та сили. Вона, як і ми, жителі Донеччини, не боїться ніяких труднощів, завжди тягнеться до світла.
Нашим героям цікаво. Діти, як ви думаєте, що допомагає Україні бути сильною і незламною? Візьміть, будь ласка, ще раз телефон та відскануйте ку ар код. Я буду чекати на ваші відповіді. Впишіть свої варіанти. Так, бачу, що ви активно працюєте. Так, з'являються відповіді, ваші варіанти. Їх багато. Погляньте, як добре вийшло. Так, дійсно, це і любов, і дружба, і допомога один одному. Сміливість воїнів допомагають Україні бути сильною і незламною. А тепер уявімо, що наші слова можуть стати промінчиками світла й тепла для наших захисників та захисниць. Давайте намалюємо сонце із промінчиками. Разом ми створимо цілий потік теплих промінців, які полетять до наших героїв. Діти, намалюйте сонечко, поділіться своїм теплом, затишком, енергією з нашими захисниками. Хай ваше сонечко зігріває тих, для кого ви його малюєте. Я також намалювала своє сонце і на промінчиках написала побажання. Я бажаю тепла, щастя, здоров'я, затишку, сили, витримки, підтримки, натхнення, перемоги, радості, спокою та оптимізму.
А після уроку ви також можете на своїх промінчиках прописати побажання нашим захисникам та захисницям. Діти, ми з вами пишаємося тим, що народилися в Україні. Є ще багато чого, чим можемо пишатися. На кожну мою фразу відреагуйте, будь ласка, вподобайками або сердечками. Ви готові? Ми пишаємося нашими військовими. Ми пишаємося нашою Донеччиною. Ми пишаємося тим, що українці.
А я не случайно что?
Ваші вподобайки свідчать, що ми любимо свою країну і пишаємося нею. Пам'ятайте, що Україна сильна завдяки людям, які її люблять, боронять і працюють для неї. Разом до перемоги!
Мам, у меня опять вырвалось, я нашел какой-то интернет, Т Д ноль три Б К К О. Она ловит отлично. Т Д ноль.